Що треба повертати Крим, що треба, щоб він був український, тому що е, тамтешня влада зараз не дає можливості розвиватися. Для полювання на москалів це, звісно, буде нарізна зброя. Мисливське господарство – це ціла наука. Там е, ну, потрібно постійно регулювати кількість звірів, е, хижаків, е, звичайних парнокопитних. А коли їх безконтрольно просто знищують, то якась кількість звірів буде переважати там і нарушиться просто баланс в природі, і просто, просто пропаде і просто знищать природу нашу. На момент початку вторгнення Російської Федерації я проживав в Харківській області і займався мисливством і мисливським господарством. Коли почувши з новин, що Росія вже переступила наш кордон і почала бомбардувати наші міста, було страшно, була трохи паніка, але з дружиною зібралися з думками, зібрали речі, підготовили тривожний чемоданчик і були готові від'їхати, але в якийсь момент вже, коли там ближче там восьма-дев'ята година ранку була, коли почали вже е, з друзями, з моїми мисливцями спілкуватися, і, і було прийнято рішення не відступати, а йти тільки вперед і захищати свій дім. Ми в перші дні пішли на зустріч ворогу. У мене дуже, дуже багатьох друзів знищені квартири на гори в районі Північна Салтівка в Харкові. Також є друзі, які загинули на війні вже від рук рашистів, є які безвісти пропавші, поки що невідомо їхня доля. З двадцять четвертого лютого я взяв свою зброю в руки і пішов на блокпости, і, і бачив артобстріли, і бачив ракетні удари, і безпосередньо по місцю проживання, де я проживав, було знищено декілька об'єктів цивільної інфраструктури. Тому це бачив все, все на власні очі, бачив спалену техніку рашистську і вважаю, що треба її спалити всю. Почувши від з новин, що формують гвардію наступу, прийняв рішення вступити до лав батальйону «Кара Даг». Якщо ти хочеш Дійсно е, навчитися е, вести бойові дії, то йди в гвардію наступу, там е, талановиті військові інструктори, які вже мають бойовий досвід, е, і там, там тебе навчать е, дійсно володіти військовою справою. Вважаю це обов'язком кожного громадянина, кожного чоловіка України е, захищати свою державу, свою сім'ю, свій дім. Е, Моя дружина зараз в Харкові знаходиться з моїм сином в Харківській області. Переживає, але говорить, що це гарний приклад для мого сина, для нашого сина. Дружина підтримує м- мене в моїх всіх рішеннях. Хотілося б передати привіт моїй дружині, сину. Е, Все добре, я не голодний, одітий, <laughs> обутий, готовлюся до навчання, до тре- тренувань в гвардії наступу, а саме батальйон «Кара Даг». Е, Україна обов'язково переможе, е, тому що в нас народ дуже дружній, е, дру- дуже цілеспрямований і настроєний на, на перемогу.